В що краще інвестувати свої кошти? В біткоін, в золото, в срібло, в долари? Хто мені скаже? Напишіть в коментарях, а я вам зараз попробую розказати. Як показує досвід, яйця краще тримати в різних кошиках. Але давайте трошечки з вами порозмірковуємо. Дивіться, ось це золотий злиток унція. І я собі виписав і подивився, що унція десять років назад, це в дві тисячі п'ятнадцятому році, вона коштувала одну тисячу вісімсот сімдесят доларів. дві тисячі п'ятнадцятий рік. На сьогодні вона коштує чотири тисячі сімсот доларів ось цей злиточок. Одна унція, це тридцять один і один грам. Також навожу приклад. Є золото і афінажне. Це афінажне золото, три дев'ятки проба, таке саме, як цей злиток. Це, по суті, одне й те саме золото, тільки тут воно вже гарно все спресовано, спаковано, пронумеровано. Ось цей шматочок коштував у дві тисячі п'ятнадцятому році дві тисячі сорок доларів. Сьогодні сім тисяч двадцять доларів коштує. Ось цей шматочок. Та сама історія із сріблом. Срібло може геть навести який приклад. Що два роки назад по вісім тисяч ми продавали ось ці злитки. На сьогоднішній день дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Але хочу, щоб ви замітили, дивіться, ми все говоримо про роки. Ми не говоримо про тижні, про місяці, ми говоримо про п'ять років, про десять. Тобто в довготривалу інвестицію. Ще цікавіше з біткоїном, правда? Тому що біткоін коштував і сто доларів, і один долар коштував за один біткоін. На сьогоднішній день дев'яносто чотири тисячі доларів. Як інвестиція, ну, треба пробувати. Як я заходив в біткоін? Дивіться, в біткоін я заходив з п'ятдесяти доларів. От, я купив на п'ятдесят доларів і грався. Дивлюся, о, долар заробив, вивів там в ю ес ді ти, два долара заробив, мінус п'ять доларів. Я вчився. На даний момент я вчився, вчився, у мене зараз мінус вісімсот доларів. На шість тисяч доларів я його накупив. Ну, у мене там було, наприклад, п'ять тисяч, і я з п'яти зробив потім шість п'ятсот. І зараз в мене мінус вісімсот. От, але хіба це не класна була інвестиція? Ми не знаємо, куди воно буде далі, там через п'ять років він буде. Але коштував колись вісім тисяч доларів, я пам'ятаю, коли я почав ним так просто цікавитися, коли про нього всі говорили, коли люди продавали квартири і купляли там біткоїни. І дивіться, він був і двадцять тисяч доларів, потім був вісім знову тисяч доларів, потім на шістдесят пішов, да, ну, тобто це все роки йшли. Якщо в довготривалу перспективу, звісно, я би зараз, як я роблю, трошечки в сріблі, трошечки в золоті, трошечки в доларі, трошечки в біткоїні. Це може зробити кожен, тобто є золоті злитки нуль двадцять п'ять грам, які коштують дві тисячі двісті гривень, теж це інвестиція, є срібні злитки, є долар, є біткоін. От можна пробувати взагалі вчитися інвестувати, розумієте? Бо якщо ви просто отримали зарплату і просто її всю профукали, це називається, що ви просцяли і просрали гроші. Ви нічого не відклали, нічого не заробили. Заробили ви те, що ви купили. Купили автомобіль, от ви заробили, купили квартиру, ви заробили, купили там меблі, купили телефон. Тобто це ви кудись вклали ці кошти. Якщо ви просто проїли, то ви нічого собі не залишили. Взагалі ми кожен день щось інвестуємо. Навіть якщо ви думаєте, що ви не інвестуєте, ви інвестуєте, наприклад, курите, інвестуєте в там, рак легень, наприклад, там, П'єте там Кока-Колу, там інвестуєте там в поганий там шлунок. З'їли яблучко, інвестуєте в здоров'я. Розумієте, ми всі з вами інвестори. Але ми саме говоримо про фінансову грамотність і про фінансову, про, ну, коротше, щоб заробити, як гроші зберегти, що там мудрувати. От, багато хто в мене купував срібні злитки, і зараз мені ж їх і здають. Питаються, по чому ми їх в них приймемо назад. Колись вони купили в нас за вісім тисяч вісімсот гривень. Ось був недавно клієнт. Зараз ми по дев'ятнадцять п'ятсот продаємо. Якщо клієнт у нас купував, ми його за вісімнадцять тисяч сімсот гривень на сьогоднішній день купляємо назад. Якщо клієнт не в нас купував, вісімнадцять тисяч гривень ми купуємо назад. Так само це діє і з золотими злитками. Друзі, кому цікавить тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал, будемо частіше робити такі ролики. А я люблю вас і ви найкращі.